Гуркіт з'являється не одразу. Спершу дивна тиша, напружене чекання, коли в повітрі зависає відчуття неминучого. Солдати на стінах дивляться вдалечінь, на розлогий табір ворога, де римські легіони стоять рівно і спокійно, наче й не готуються до бою. І раптом у цьому морі дерев'яних конструкцій і полотняних шатер щось рухається, підіймається, натягується. Дивні дерев'яні арки, канати, дерев'яні балки, і ніхто з захисників ще не розуміє, що це. Перший звук нагадує тріск старого дерева, яке зламалося під вагою снігу. Потім сухий удар, і повітря розтинає свист настільки гострий, що серце мимоволі стискається. В одну мить із темряви летить камінь розміром із дорожню валізу. Його рух чути, як грізне дихання бурі. Він вдаряє у вежу міської стіни, і вежа не витримує. Камінь рве дерево, кришить камінь, стіна здригається, і люди, що стояли там, зникають під уламками. Ніхто не встигає навіть закричати. Лише після удару чути крики знизу від тих, хто бачив, як їхніх товаришів просто стерло з лиця землі. Люди кидаються на всібіч, та куди втечеш, коли смертоносний камінь може прилетіти будь-куди. Ще один гуркіт, ще один свист, і в небі з'являється новий снаряд. Це не схоже на війну, яку вони знали раніше. Тут немає героїчних сутичок на стінах, немає блиску мечів і криків за батьківщину. Тут є холодний розрахунок. Машина, створена з дерева, канатів і грубої людської сили, перетворює місто на крихкий посуд, який можна розбивати камінь за каменем. І кожен, хто стоїть на стіні, раптом усвідомлює – ніякий щит не врятує від цього. Солдати ворога, ті, хто ще хвилину тому сміливо піднімався на мури, зараз дивляться один на одного із жахом. Вони бачать, що смерть прилітає не від людини з мечем чи списом, а від чогось більшого, невидимого. І коли над головами пролітає ще один камінь, а земля здригається від удару, страх починає точити навіть тих, хто присягався стояти до кінця. Місто дихає пилом і тріском уламків. Повітря важке, наповнене запахом зруйнованого дерева, розчавленого каменю, крові. Хтось намагається кликати до богів, хтось біжить вниз, у підземелля, де здається безпечніше. Але звук, цей протяжний свист, лунає знову і знову, і вже кожен знає, наступний удар може бути саме для нього. У цей момент ворогів ще навіть не видно на підході до стін. Їхні мечі й щити відпочивають. Вони лише натягують канати, підкручують дерев'яні балки, вставляють у жолоби каміння, і знову звучить тріск. Це не двобій, не рівна боротьба.
Це повільне, методичне руйнування. І кожен удар машини, наче римський голос, який каже: «Ми не прийшли битися, ми прийшли знищити». І саме тоді приходить найстрашніше усвідомлення. Ці машини не знають втоми, не знають жалю, не знають страху. Вони працюють, поки є руки, що тягнуть канати. Людина може сховатися від меча, може зупинити стрілу, але від каменя, що падає з неба, сховатися нікуди. І тоді навіть найсміливіші починають відчувати, що їхня хоробрість нічого не варта перед цим дерев'яним монстром. Місто завмирає між ударами. Люди затамовують подих, чекаючи наступного свисту. І вже ніхто не сумнівається, війна змінилася назавжди. Вночі, коли каміння перестає летіти і стіни втихають у важкому пилу, захисники міста нарешті можуть зітхнути. Але зранку на них чекає новий звук, який розтинає повітря так само холодно й безжально. Це не глухий гуркіт, а різкий свист, що нагадує укус невидимої змії. Маленький, але смертельний снаряд летить із римського табору, болт, довжиною з руку, з металевим жалом на кінці. Він пробиває щит, немов папір, входить у тіло, і солдат падає, навіть не зрозумівши, що сталося. Римляни виводять на поле свою точну зброю – скорпіони. Це не гігантські каменемети, які зносять башти. Це компактні дерев'яні машини, схожі на величезні арбалети, що живляться не силою лука, а скрученими жилами та мотузками. Вони працюють як холодний механізм, створений для вибіркового вбивства. Кожен болт має свою ціль, і ця ціль завжди жива. На стіні, де ще вчора солдати впевнено стояли з піднятими щитами, тепер панує тривога, бо вони бачать, що кожен, хто хоч трохи висунеться, аби подати знак чи підняти прапор, одразу стає мішенню. Болт летить тихо і швидко, і вже наступної миті чоловік, який секунду тому ще кричав накази, лежить на камінні з розплющеними очима. Жодного героїчного бою, лише точне, холодне усунення тих, хто вирішує долю оборони. Римські балістарії – спеціально навчені воїни, що стоять за цими машинами. Вони не кричать, не кидаються вперед. Їхня робота схожа на ремесло. Один натягує мотузки, другий вкладає болт, третій прицілюється. І за кілька секунд новий удар знаходить свою жертву. За хвилину вони можуть випустити кілька снарядів, і кожен із них несе смерть. У цій механічній точності є щось нелюдське. І саме це лякає ворога найбільше. Скорпіон не нищить мури, не зносить башти. Його завдання інше – зламати волю людей.
Удар за ударом, жертва за жертвою. Він вириває командирів, прапороносців, лучників, навіть тих, хто намагається просто визирнути. Люди починають ховатися за зубцями, притискатися до каменю, боячись підняти голову. І ця тиша, ця нерішучість стає не менш страшною, ніж камінь, що падає з неба. У таборі римлян панує спокій. Вони знають, ворог зляканий, ворог втрачає тих, хто тримає його разом. Їхня машина не знає помилок. Там, де лучник може промахнутися, там, де спис може відскочити від щита, скорпіон пробиває прямо в ціль. Болт входить у тіло так глибоко, що витягнути його майже неможливо. І навіть якщо поранений виживає, він уже не повертається до бою. На стінах відчувається новий вид страху. Якщо каменемет нагадував про свою силу гуркотом і руїною, то скорпіон приносить смерть тихо, непомітно, наче жало. Солдати не знають, куди дивитися. Вони не чують наближення болта, лише свист. І вже пізно. Це створює відчуття, що ворог бачить усіх, що кожен рух помічений, що на тебе дивиться невидиме око. Навіть ніч не приносить порятунку. Бо римляни розташовують свої машини так, щоб удари можна було робити і в темряві, за світлом смолоскипів на стінах. Ті, хто наважується визирнути, аби підпалити факел чи подати сигнал, ризикують одразу впасти мертвими. Здається, ніби сама темрява працює на римлян, прикриваючи їхні приціли й роблячи ворогів ще вразливішими. А ще є психологічний удар. Бо кожен новий болт вчить: не висовуйся, не піднімай голову, не будь сміливим. Армія без сміливості швидко стає лише натовпом. І римляни знали це, вони не поспішали. Вони методично, з математичною точністю знищували тих, хто тримав у руках порядок і дух опору. Так скорпіон ставав не просто зброєю, він ставав інструментом страху. Кожен його свист – це нагадування, що ти живий лише тому, що ще не настав твій час. І ця тиша між ударами, ця здавлена напруга, коли ти не знаєш, хто наступний, була гіршою за будь-який крик чи битву. Місто починало розуміти: ворог більше не воює як людина проти людини. Він воює як механізм проти плоті. І плоть завжди програє. Коли ворог звикає до свисту скорпіона і вже знає, що краще триматися нижче, римляни змінюють правила гри. На горизонті з'являється щось інше – важкі дерев'яні каркаси, які піднімають цілими групами солдатів.
Їхні величезні плечі і руки натягують канати, товсті, як зап'ястя людини, і тягнуть їх так, що чути стогін дерева. Це баліста, велетень серед римської зброї, інструмент, який не просто вбиває, а розбиває саме поняття захисту. Баліста не схожа на точний скорпіон. Вона ба двоголовий монстр. Дві могутні дерев'яні руки, наче велетенські крила, тримають мотузки зі скручених жил і волосся. Коли вони напружуються, чути хрипке зітхання, ніби сама машина дихає. В жолоб кладуть не стрілу, а справжній спис завдовжки з людину. Він товстий, з важким залізним наконечником, здатним прошити трьох воїнів одразу. І коли баліста говорить, у небі свистить не болт, а кіл, що летить із силою бурі. Ворог, який ховається за стінами, бачить, як стріла пробиває камінь. Або камінь. Бо баліста може стріляти не лише списами. Вона піднімає у повітря камені вагою у десятки кілограмів, і ті летять, знищуючи все на шляху. Брама, яку ще недавно захищали найсміливіші, розсипається під кількома ударами. Башта, яка трималася попри обстріли, починає хилитися і тріщати. Найстрашніше в балісті це, це не лише руйнація, це її точність. Бо римляни знали, важливо бити не лише у мури, а й у серце. Вони прицільно запускали снаряди в скупчення воїнів, у ті місця, де збиралися командири, у ворота, де люди намагалися чинити опір. І кожен такий удар ставав не просто фізичним, а моральним шрамом. Люди починали відчувати, що римляни бачать їхні слабкі місця і б'ють саме туди. Шістка чи вісімка воїнів керують цією машиною, як добре зіграний оркестр. Один натягує, другий кладе снаряд, третій перевіряє натяг, четвертий дає команду. І ось удар. Стріла вилітає так різко, що навіть власні солдати відходять убік, аби уникнути віддачі. У небі чути довгий свист, і наступної миті гуркіт. Камінь, дерево, плоть – усе піддається цьому удару. Баліста мала ще одну особливість, що лякала ворогів не менше, ніж саме руйнування. Її снаряди часто прикрашали написи «Подарунок від легіону», «Тримай» або просто зневажливі слова, висічені на камені. Уявіть собі солдата, який піднімає очі і бачить, як у нього летить камінь із насмішкою, вирізьбленою на його поверхні. Це не просто зброя, це психологічний удар, насмішка, приниження.
Римляни не лише нищили, вони знущалися. Кожен постріл балісти був як грім. Навіть ті, хто не бачив, куди впав снаряд, відчували удар усім тілом. Земля здригалася, мури тріскалися, а в серцях людей наростав жах. Тепер це була не оборона міста, а чекання катастрофи. І катастрофа приходила хвиля за хвилею. Найстрашніше – це очікування. Бо ти бачиш, як велика машина натягує свої жили, як воїни відходять убік, як командир піднімає руку. І тоді удар, свист, політ, і ти не знаєш, куди впаде смерть цього разу. Може, влучить у вежу поруч, а може, рознесе ту браму, за якою твоя родина. А може, проб'є щит сусіда і вп'ється в його груди. Римляни не поспішали. Вони знали, що місто витримає кілька ударів, але не витримає постійного тиску. Камінь за каменем, стріла за стрілою, і мури втрачали силу. Вороги втомлювалися не стільки від бою, скільки від того, що бій тепер не залежав від їхньої мужності. Бо яка мужність може протистояти каменю, що летить із неба, і кожен такий удар балісти був більше, ніж просто зброя. Це була демонстрація сили. Це було римське попередження. Ви не просто програєте цей бій, ви програєте саму ідею спротиву. Бо що може зробити людина проти машини, яка б'є точніше, сильніше й далі, ніж будь-який воїн? Так баліста перетворювала поле бою на арену жаху. І там, де скорпіон ще залишав місце для хоробрості, баліста знищувала навіть надію. Але навіть після скорпіонів і баліст, навіть після свисту болтів і гуркоту списів, здавалося, що це межа римської винахідливості. І тоді на поле виходить справжній звір. Машина, яку солдати називали диким віслюком за її норов і неконтрольовану силу. Це була вона, вонагер. Її конструкція здавалася простою, але в цьому полягала її страшна сила. Один величезний дерев'яний важіль, укріплений у торсіонному гнізді, з туго скручених жил і мотузок. На кінці важеля слінг, груба петля з мотузки чи шкіри, куди закладали камені. Немаленькі, нелегкі, справжні брили, вагою від тридцяти до дев'яноста кілограмів. Це вже були не снаряди, а уламки гір, які римляни приручили, щоб кидати їх у ворогів. Процес заряджання вонигера був повільним, важким, але гіпнотично страшним. Воїни знімали напругу канатів, опускали важіль вниз, закладали камінь, закручували мотузки, що стогнали від натягу. І коли нарешті машина була готова, кожен із них відходив убік, бо знав – один неправильний рух, і тебе розчавить власна зброя. Вонагер міг убити не лише ворога, а й свого.
Віддача була настільки сильна, що дерево тріщало, земля здригалася, і навіть римські солдати не могли стримати жах, коли важіль різко злітав угору. Політ каменя – це було видовище, яке змушувало бліднути навіть загартованих воїнів. Він летів високо, у дугу, і здавалося, що небо саме скидає на землю шматки гір. Ті, хто був за стінами, бачили, як камінь росте в небі, стає дедалі більшим, поки не падає з гуркотом. Вежі ламалися, мури розсипалися, земля розривалася, а якщо камінь влучав у людей, від них залишалися лише крики, які губилися під гулом удару. Та найбільший страх приносила непередбачуваність. Вонагер був неточний. Камінь міг упасти будь-де, і це робило його ще страшнішим. Бо ти ніколи не знав, куди впаде смерть цього разу. Чи влучить він у башту, чи рознесе ворота, чи обвалить дах будинку, де ховаються жінки й діти. Це був хаос, спрямований у бік міста. І цей хаос лякав більше, ніж точний удар скорпіона чи балісти. Коли римляни хотіли, щоб страх ставав ще глибшим, вони використовували вогонь. Камені розігрівали у вогнищах до червоного і випускали їх у темряву ночі. І тоді небо палало. Або клали в петлю бочки з просмоленими ганчірками, які спалахували при ударі. Полум'я розтікалося вулицями, загорялися будівлі, і місто починало горіти зсередини. Люди кричали не від удару, а від пекла, яке виривалося прямо з неба. Солдати в місті намагалися боротися з вогнем, з руїнами, з панікою, але що вони могли? Коли камінь падав на дах, він пробивав його, проламував підлогу і летів далі вниз. Будинок розвалювався, наче карткова хата. Вулиці перетворювалися на завали, і навіть ті, хто не загинув, опинялися замкненими серед каміння. А римляни стояли й спокійно перезаряджали машину. Вони знали, не потрібно поспішати. Один камінь, і місто здригнеться, десять каменів, і місто впаде на коліна, сотня, і від міста залишаться лише згарища. Найбільш жахливо було чути тишу між пострілами, бо кожна пауза означала, що камінь уже на шляху. Воїни й городяни дивилися в небо, очікуючи смерті, і не знали, чи наступна секунда стане їхньою останньою. Вонигер перетворював життя на чекання кінця. Ця машина не мала точності, не мала милосердя. Вона не була витонченим інструментом війни, як скорпіон чи баліста. Вона була стихією, яку римляни пустили в рух.
І проти стихії не можна було вистояти, можна лише молитися, аби наступний камінь упав не на тебе. І саме тоді люди починали розуміти: ворог більше не лише воює, він грається з хаосом, кидаючи у твоє життя уламки гір і вогонь. І ця гра завжди закінчується однаково – руїнами, димом і тишею там, де ще вчора було місто. Коли гуркіт стихав, коли останній камінь Вонегера впав у руїни, і повітря ще тримало в собі запах пилу й гару, наставала тиша. Але ця тиша не була полегшенням, вона була мертвою, густою, наче покривало, яке накриває все живе. Місто, яке ще кілька днів тому дихало криками, торгом на площах, дзвоном ковалів і сміхом дітей, тепер стало кам'яною могилою. Ті, хто вижив, боялися навіть виходити з укриттів. Кожен звук – тріск каменю, падіння уламків, стукіт кроків здавався передвісником нового удару. Люди, які колись стояли на стінах із гордо піднятими щитами, тепер сиділи в темряві, обійнявши коліна, й не зводили очей від дверей. Вони чекали, що римляни увійдуть, але входити вже й не треба було, місто само впало їм до ніг. Римські воїни дивилися на те, що залишилося, з холодною байдужістю. Для них це була не трагедія, не катастрофа, а робота, виконана до кінця. Машини відтягували назад, скручували канати, складали дерев'яні балки. Вони знали, завтра чи через місяць цей самий арсенал знадобиться біля іншого міста, іншої брами, іншої вежі. Ніщо не було особистим. Це була система, яка працювала без збоїв, без емоцій. Ті, хто вижив, намагалися врятувати бодай щось. Хтось розгрібав завали, шукаючи рідних, хтось носив воду до осередків вогню, хтось просто стояв і дивився в небо, ніби питаючи, чому саме ми. Але небо мовчало, бо небо стало союзником римських машин. Звідти падали камені, звідти сипалося полум'я. І тепер кожен подих вітру нагадував про те, що смерть може прилетіти будь-якої миті. Солдати-оборонці, які ще лишилися живими, вже не трималися за мечі, бо який сенс у мечі, коли ворог воює не людьми, а деревом і канатами, що кидають скелі? Їхні руки були порожні, їхні очі втомлені. Це була не поразка в бою, це було знищення самої